Щойно ти натиснеш play, вони почують тебе. Тож краще вже натисни і підписку, і лайк. Хай хоч щось буде на твоєму боці цієї ночі. Привіт. Якщо ти слухаєш цю історію, значить, я вже не можу її розповісти сам. Мене звали Андрій. Я працював нічним сторожем у невеликому міському музеї. Звичайна робота – перевірити зали, пройтись коридорами, увімкнути сигналізацію. Тиша, спокій і, здавалося б, нічого страшного. Але в музеї була одна зала, до якої я неохоче заходив. Там виставлялись артефакти з розкопок старого монастиря, який згорів кілька століть тому. Головною родзинкою був дерев'яний саркофаг. Його знайшли під вівтарем, закритий залізними ланцюгами. І хоча ланцюги зняли ще на реставрації, щось у мені кричало: його не варто було відкривати. У перший тиждень усе було тихо. Я навіть почав думати, що вигадую собі страхи. Але на четверту ніч усе змінилось. Близько третьої я почув, як спрацював датчик руху в залі артефактів. Я кинувся туди, думаючи, що, може, хтось пробрався, але двері були зачинені. Я відчинив їх і побачив, що саркофаг відкритий. Я клянуся, на момент закриття музею він був замкнений. І ось кришка зсунута вбік, а на підлозі наче сліди брудних босих ніг, які тягнулися до дверей зали.
Я обійшов усю будівлю, але нікого не знайшов. Камери нічого не показали, тільки дивний збій сигналу в той самий час. Наступної ночі я приніс із собою освячену свічку. З дитинства пам'ятав, що так робив мій дід, коли щось лякало в домі. Я поставив її на пост і кожну годину заходив до зали з саркофагом. О третій, коли я відкрив двері, свічка в моїй руці згасла. Просто миттєво, без вітру, без причини. І в той же момент я відчув холод. Такий сильний, що з рота пішов пар.
Я намагався жити далі.
Змінив номер телефону. Переїхав у сусіднє місто, навіть змінив ім'я. Але щоночі сни однакові. В них я знову в музеї. Порожньо, темно. Лише кроки лунають за спиною. Я біжу, шукаю вихід, але дверей немає. А в кутку стоїть вона. Ці сни стали частиною мого життя. Але минулої ночі я прокинувся з подряпинами на спині, як від гострих нігтів. Я не сплю більше. Не можу. Бо вона тепер не просто в моїх снах. Я знайшов старі документи, записи з розкопок, саркофаг, який привезли до музею. Його не повинні були відкривати. У записі археолога, датованому тисяча дев'ятсот сімдесят четвертим роком, було написано: «Всередині не тіло, це щось інше. Воно не мертве, але й не живе». Я наказав запаяти саркофаг знову, замкнути його ланцюгами. Якщо хтось читає це, не чіпайте його. Ніколи. Але ланцюги зняли. Вона прокинулась. І я впевнений, що я не перший, хто бачив її. І точно не останній.
Якщо ти дослухав до кінця, будь ласка, не шукай цей музей, не пиши мені, не став питання, бо як тільки ти повіриш у цю історію, вона дізнається про тебе. І наступного разу, коли ти глянеш у дзеркало, зверни увагу, хтось може стояти позаду, без обличчя, і шепотіти твоє ім'я.